Всім вітання! Зараз продовжимо наші експерименти. Для тих, хто, як то кажуть, перший раз може потрапив, але і для деко також, хто вже багато раз дивився мої відео, буде цікаво. Це в нас антена, це в нас синій провідничок, зараз фаза. Стоїть 217 вольт на фазі, другий щуп стоїть на заземленні. Тобто фаза, бачимо, скомутована. У нас зараз на резистор подається 217 вольт і заходить на вилку Авраменка. Це ми поміряємо, наскільки зарядився конденсатор. І тепер я стаю на вилку. Тобто не на вилку, а на антенну. Тик, тик. От. На антені 6 вольт. Зараз, так? 6 вольт і 217 вольт. Тепер я роблю зупиночку і скомутую вимірювальний прилад на вилку Авраменка. Так, зараз я демонструю, що у нас тут фаза. От, видно, коли я доторкаюся, засвічується лампочка. Фаза заходить на вилку Авраменка і конденсатор заряджається на 15 вольт. Тобто у нас фаза, резистор, два діоди і конденсатор зарядився до 15 вольт. Тепер ми оцей провідничок, який у нас є заземленням, поставимо замість фази. Так, як я і говорив, земля. Демонструю, що це земля, можу вільно брати руками. Йде розряд конденсатора. Приєдную на резистор. І заряд конденсатора 555 вольт. Три п'ятерочки, джекпот. А тепер вертаємося до антени. Тобто у нас із землі 560-550 вольт. І зараз цей резистор перенесемо на антенну. Так, на вольтметрі 540 вольт.
Заряд відбувається по одному проводу із антени. Тобто через резистор. Зараз я продемонструю, що це за резистор. Що з землі, що з антени ми маємо 530, 540, 550. Тобто міняються параметри, все змінюється в просторі, але факт того, що з фази напряму ми мали 15 вольт по одному проводу, а вже з антени і з заземлення ми маємо на порядок подвійний, а то й потрійний більше. Тепер будемо розбиратися, в чому саме причина. Вилка Авраменка залишилася на резистор, який йде із антени. Заряд конденсатора нульовий. І тепер я включаю ЗВС драйвер. Легенько запрацювала лампа по одному проводу. Другий кінець у нас вільний. От, і маємо трошки менше 200 вольт на антені. Тепер я почав демонструвати, як я саме формую збуджений простір. Тобто трансформатор, коли вже частину енергії дає на лампу, вже ми маємо 198-200 вольт. Тепер будемо рухатись далі. Так, на вихід лампи приєднав конденсатор тільки однією клемою. Друга клема конденсатора вільна. Було менше 200 вольт. Включаємо живлення на ЗВС драйвер і вже маємо на 60-50 вольт більше. Тобто трансформатор навантажений на лампу, це свого роду розрядник, і далі на конденсатор. Вже маємо на 50 вольт більше. І тепер переходимо до фінішної точки. Напруга трошки менше, чим я показував на старті. Але в чому особливість, зараз поясню. Як ви бачите, вилка Авраменка перемістилася на заземлення.
Але в даному випадку другий контур заземлення, от в мене вихід трансформатора, якщо брати, він вже заходить на внутрішнє пасивне заземлення. Тобто я зараз відв'язався від землі, на землю я нічого не подаю. Коли я отримував 550 вольт, я давав заряд на землю. Тобто в мене зараз на заземленні вже з землі йде 300 вольт. І зараз перемістимо на антенну. Резистор скомутований на антенну, вилка Авраменка заходить і маємо більше 300 вольт. Тобто в даному випадку в мене земля не задіяна, задіяні такі металеві. І ми маємо 315 вольт. От. Щоб відео було не дуже довге, зараз я верну на стартову позицію і продемонструю, що ми маємо тих самих більше, ніж 500 вольт. Так, вихід із трансформатора я заземлив. І тепер дивимося таке цікаве явище. Тобто у нас заземлений провід і дивимося на лампу. Другий кінець лампи приєднаний тільки на конденсатор. Видно, що лампа загорається. Так, слабенько, звичайно, але загорається. Але в даному випадку у нас напруга доходить до 500 вольт. Якщо я зараз лампу відкину, бо частина енергії в нас зараз якби буде трошки більше. Ну, це міняється параметри, але ви побачили, що навіть при заземленому вході лампа починає працювати. Тобто, якби земля повинна забирати всю енергію, але в даному випадку лампа починає працювати. От видно, вона погасла. Якщо відкинути конденсатор, зараз я це зроблю, вона майже не спрацює. Конденсатор від'єднав, другий кінець вільний. Напруга наближається до 500 вольт. Якщо вже дивитися на лампу, то на початку трошки є спалах, але це така часткова іонізація, так як в попередньому випадку на всю довжину немає. І це ми маємо при підключеному заземленні. Якщо я заземлення зараз відкидаю, то лампа буде загоратися більше. Але напруга Просіла майже вдвічі. Тобто тут треба робити або пасивне заземлення, або активне заземлення. І тоді система починає працювати. Зараз я це демонструю. Коли я на лампу зараз сюди на другий кінець напруга виросла, сюди напруга 690. Як так вийшло, не знаю, але в процесі експерименту ви побачили 680 вольт, коли я приєдную землю на трансформатор. Так що цей, що ви тільки що побачили, онлайн називається експеримент. Цього я ще ефекту не бачив. Ще раз демонструю. Коли я приєдную, так, у нас іде 270, якби, і у нас напруга 680 вольт. Так що я сам це тільки починаю вивчати. Будемо рухатись разом. Всім успіху і до нових зустрічей!